Трирічний Мирославчик чекає на тата. Він не знає, що одного разу врятував батька від смерті.
На жаль, так воно і є. Кожен раз, як останній.
Батько їде з Києва до Чернівців до нього і згадує, як це було. Влітку їхній Б Т Р втрапив у засідку під Дебальцевим. Там дістав поранення уламками міни та кулею. Найтяжчий з усіх, щоби не знепритомніти, завів пісню, яку сам і написав.
Слава Україні, героям слава!
Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста.
За гордість сина, дружини вуста. І, власне, на моменті за гордість сина я замовк і подумав, е, і подумав, власне, за всі моменти найкращі, які в мене в пам'яті, я, мені навіть зараз вже важко розмовляти, тому що е, це той янгол, який, ну, я, думка про якого тільки от заставляє тебе просто жити і все.
У шоковому стані він навіть сам застрибнув санітарам на ноші.
І коли мене положили на стіл, і мені доктор сказав, ну що, в общем, ну зараз ти заснеш. Я кажу, єдине, що я його попросив, це дійсно, кажу, доктор, сделайте, пожалуйста, так, чтобы я хотя бы еще один раз увидел сына перед смертью.
І от Чернівці, центральний парк, він чекає на нього, найріднішу у світі людину. Малий бачить батька і прожогом мчить до нього.
Синуля, Мирославчик!
Я хочу себе в парк.
Тато бере його маленьку ручку, нарешті вони разом. Дарма що зима й гойдалки брудні, вони разом, і це головне. Вперше батько намагається пояснити сину, хто він.
Мама казала, ти в садочку казав, що хочеш бути татком. Так?
Так, я себе это с моей виховательки сказал.
Виховательки сказав, так?
Так.
Да. А знаєш, ким татко працює?
Не знаю.
Татко захищає країну.
З дня на день Володя знову повертається на фронт. Проте, чого зазнав, синові знати не треба. У нього вражені майже всі внутрішні органи. Якщо скласти шрами докупи, вийде близько метра.
Після поранення ти починаєш розуміти всі десять ступенів болю, які тільки можуть існувати в твоєму тілі. Це одночасно відчувати гору каміння замість внутрішніх органів, відчувати, як все пече вогнем, відчувати, як все колить і ріже, ніби тебе дійсно протикають, як куклу вуду.
Ось так сміятися після всього він зміг тільки за два місяці. І завдяки їм теж.
Мені аж важко розмовляти, наскільки тепла вони мені багато подарували.
Це волонтери, його друга родина. Вітають його з двадцять восьмим днем народження. Вони завжди були поряд, мили ноги, годували з ложечки і не давали здатися. Тепер син і вони – ті головні, кого він захищає.
Так, так, так. Це сюди.
Він повертається на фронт діловодом медроти. Це та єдина спеціальність, яку виборов після травм.
Не то, що не нудно, ще й важко. Це дійсно нелегка робота, я вам скажу. І найголовніше для мене – це знати, що я корисний, що я потрібен, що я роблю свій внесок. Дасть Бог, будемо тримати як і ручку, так і автомат. І, тобто для мене абсолютно немає різниці, що робити, головне, щоб це було на користь.
Досвідчений воїн, він так і не отримав статусу учасника АТО. Каже, що це не головне, бо війна ще не скінчилася.
Я зрозумів одну дуже важливу суть. Якщо всі перестануть чекати від країни і почнуть хоч щось робити для країни, тоді всі будуть мати від країни. Бо країна – це кожен з нас. Це ви, це я.
Зустріч із сином минає швидко. Батько обіцяє повернутися. Маленький Мирославчик мовчить. Його тато сильний і дав слово. Отже, цього разу все буде добре.
Дай татку цьомчика, слухай мамку. Добре. Татко скоро приїде. Да? Обіймемо.
Ірина Стороженко, Юлія Бігоцька та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна», С Т Б.